Зараз подійдемо поближче. Сьогодні зранку я вже тут знову. О, бо нам треба Феді давати антибіотики, а Феді десь немає. Ну, закон подлості ніхто не відміняв, він завжди працює. Значить, це що? По поводу лисиць. Якщо ви захочете мені сказати, отей собака там, я вже його бачу кожен день тут. Десь хтось, видимо, або з села приходить, або викинув, і він там ходить чорний. Якщо ви забудете, чого тут збираються лисиці, і скажете, що вони приходять, бо я приходжу собак кормити і розложую їм їжу, і лисиці йдуть на мою їжу, а не на запах цього смітника, то включіть це відео ще раз і подивіться на картинку, чого сюди приходять лисиці, що їх сюди приманює. Да, тоді не буде проблем. Ну, звісно, якщо зараз дуже проблема велика з головами в людей, це я не в образу кажу. Я завжди повторюю останнім часом: нормальні люди нормально восприймуть мої слова, бо всі знають, <laughs> бо всі про це знають. А неадекват якийсь знайдеться, який завжди щось напише, якусь херню, який нелогічно це все поставить в своїх очах і передасть в мозок. Якщо ви подумаєте, що десь хтось із лисиць приходить на їжу, яку я розкладаю, то не забудьте подивитися це відео ще раз і подумати, чого ж сюди приходять насправді лисиці, чого тут, що їх тут приваблює. Що їх тут приваблює. Мені інтересно знати, що це за собачка такий чорний. Я йому там поставила, там така є штука. Ну, бачиш, тут якраз хорошо, камлешники всякі. І він отсюда завжди біжить отуда. Що це за собака? Не знаю. Бачиш, ось сюди він виходить. Отут лапками. Лапки, царапки його. Чук-чук-чук-чук-чук-чук, туди побігли. Ой, які лапки? Нічого собі слід, да? Когтики гостренькі. Ух ти. Интересно, що це за собака там такий? Аби він хоч із села сюди приходив, а не викинули. Ну тут же ж своїх стая собак ще є. Він же ж боїться, але його сюди пустили. Бо захотіли б і не пустили. Ну наших собак знову нема. Зараз пойду гляну цуценят. І пойду в укромне містечко. Подивіться, бачиш, ось в той тумбочці, отам, от тут, в цій тумбочці. Він може ховатися. Отам є ще будка. Теж така сама хорошо накрита. Я буду гляну, що це за собака, придивіться. Чого він там появився. Так, і якщо опять. Чого сюди приходять лисиці? Да. Да. То це не із-за того, що люди погані, вони тут ходять і викидають сміття. Ну, це сміттєзвалище збиралося роками, рочищами. Не за цього. Їм немає що ну, нема куди діти, нема можливості. Всі звикли. Я ніяк це не оправдую абсолютно. Я просто якось ну, просто розсуждаю. Да, ми ж сюди теж вивозимо мусор. Хоча сюди не треба вивозити. Поставте тут баки, здорові баки. Да. Не сразу, а люди со временем научатся кидати в ці баки.
Це сміття. Привозьте раз в тиждень машину, прибирайте, і не буде такого. Ви ж знаєте, де є мусорники, тим більше в село вже поставили нам вже там, де треба. Приїжджають якісь машини, забирають це сміття. Ну, в общем, це все треба, щоб той, хто там стоїть за цим, щоб це робив, а не щоб я розказувала, як його робити. Отак.